Люди, натрапив на одне дуже веселе відео в інтернеті. Зараз я його поставлю. Ну, знаєте, було б все так весело, якщо б не було так грустно, як то кажуть. Подивіться.
Новые годы. И все вместе дружно! И вновь продолжается бой. И сердце тревожно в груди. И Ленин такой молодой, и юный Октябрь впереди. И Ленин такой молодой, и юный Октябрь впереди.
Ви бачите, що там дійсно дорослі люди, пенсіонери, що з ними коїться? Ну, хіба можуть люди в нормальному тверезому стані ось таке виконувати? Ну, або, знаєте, святкують день психіатричної лікарні якоїсь, да, або чимось обсажені, або нанюхались чогось. Ну, чи може доросла людина в нормальному стані, в тверезості от таке виконувати? Ну, знаєте, спочатку мені весело було дивитись це відео, смішно, а потім я зрозумів, що тут <laughs> вже не до сміху. Цих людей, мабуть, дійсно треба якось лікувати. Ну, це ненормально, коли дорослі люди в такому віці ось таке виконують. Я не можу пояснити, що коїться, ну, це точно ненормально. Як ви думаєте, напишіть в коментарях.